Розпаковка Сінсея на осінь. Що я тут купила, що у мене аж пакети ломяться. Жахіття. Давайте починати з ось цього порваного пакетику, тому що я його ледве дотягнула додому. Перше, це ось такий килимок з гарбузами. Ось так він виглядає, тобто він не маленький. Боже мой, середина серпня, друзі. Далі в мене йде ось така чашечка. Це настільки вона вайбова. Ось такі кухонні прилади, також з гарбузиками. В нас тут гарбуз. Ось такий гарбузик два. Вони просто будуть лежати ось так на ліжку, і в мене ще будуть подушки і плед, і буде супер-супер затишно та атмосферно. Ціна цього двісті дев'ятнадцять. Немає бірки, тому він десь приблизно триста-триста з чимось гривень. Це трішки не стосується осені, але я придбала ось такий органайзер для спецій. Подобається, що вони будуть ось так стояти сходинками і буде дуже зручно брати. Далі я взяла ось таку книгу для рецептів. Подивіться, як прикольно ось тут сторінки зроблені. Далі в мене йде ось така дерев'яна дощечка. Багато вибору, вони різні, є маленькі, є великі, є такі довгі. Ну, коротше, мій вибір пав саме на цю. Дуже гарна підставка, яку я буду використовувати або просто під чашку, ну або зроблю, знаєте, типу такий стенд, там буде стояти чашечка, ось ця книга для рецептів. Ай, блядь. Ну і зроблю такий дуже затишний куточок. В мене йде ось ця подушка. Ну, звичайно, я не змогла пройти повз неї. Мені вона дуже сподобалась, вона така красива, такий, знаєте, теплий коричневий колір і білі надписи, це прям вау. Я коли побачила цей плед, почекайте, там дуже багато пледів, дуже багато. Є і помаранчеві, і коричневі, і такі зелено-червоні. Але ось такий барашек там є лише один. Він мені настільки запав дуже, божечки. Я взяла такі ще дві подушки сто тридцять на сто шістдесят. Коштувала ця подушка триста тридцять дев'ять гривень. Вона мені дуже сподобалась. Плюс вона повністю відстягується та можна дістати і легко попрати. Далі в мене йде ось така наволочка. Тут написано Hey Pumpkin. Вона така також типу під барашок, але вона більш така м'ягесенька. Але коли я побачила цю чашечку у вигляді грибочка, я просто стою і думаю, боже мой, це настільки мило, подивіться, яка вона гарна. В мене йде ось такий гарбузик. Я планую його на комоді білому поставити або на кухні біля чашечок. І ось такий, щось вже тут коцнуло в мене, подивіться. Ну ладно, коротше. Вони разом, мені здається, дуже гарно поєднуються. Також в мене є ось така чашечка з цією, вона буде поєднуватися на всі тисячу відсотків. І останнє, що я придбала, це свічка. Я не люблю підпалювати свічки саме з парафіном, тому що в Сінсеї з парафіном, але я обожнюю їх купляти саме для затишку. Наскільки вона смачно пахне. Горіхом вона пахне осінню, боже. двісті тридцять дев'ять гривень. Обов'язково напишіть, що вам найбільше сподобалось. Мені, ну, як звичайно, мені сподобалось абсолютно все. Я дуже задоволена покупками. Просто подивіться, що в мене тут зараз в кімнаті коїться.